Доброго дня, діти! Сьогодні на заняття з грамоти нам прийшов лист. Хто ж його написав? Я відкрила листа і з'ясувала, що це пише Герда. Ми з вами, звісно, знаємо казку про снігову королеву. Вона пише: любі малята, допоможіть, будь ласка. Мого братика Кая зачаклувала снігова королева та повезла його у свій замок. Звісно ж, малята, ми допоможемо Герді і визволимо Кая. Одягайтесь тепленько, вирушаємо. Її замок – це царство криги, льоду, снігу, вітру. Снігова королева придумала купу загадок. Якщо ми відгадаємо всі, вона розчаклує Кая та поверне його Герді. На нашому шляху ось які криги, малята. І кожна крига має завдання для нашого ротика. Дивимось уважно. Дивіться, перше завдання – потрібно посміхнутися. Ось так. І потримати губки у посмішці, поки стрілочка не пропаде. Наступне завдання – лопата. Потрібно висунути плаский язичок та потримати його на нижній губі. Ось так. Наступне завдання – малинове варення. Потрібно язичком облизати верхню та нижню губку по колу, поки не пропаде стрілочка. Дудочка. Тепер витягнемо губки так, нібито ми граємо на дудочці. Слідкуємо за стрілкою. А це завдання качелі. Потрібно розкрити ротик і пласким язичком торкатися верхньої та нижньої губи. І останнє конячка. Поцокаємо, нібито в нас є маленькі копитця. Молодці! Розізлилася снігова королева, що дітлахи впорались з завданням, та крига розтанула. Придумала ще складніше загадку для малят, а ми, дітки, впораємось. Перед нами малята пень. Давайте зробимо звуковий аналіз слова пень та запишемо його.
За допомогою фішок. Який же перший звук у слові пень? П. Голосний він чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Тобто фішка нам потрібна, звісно, з однією рисочкою. Другий звук Е. Е. Голосний він чи приголосний? Голосний. І фішка нам потрібна кружечок. Останній третій звук Н. Голосний він чи приголосний? Приголосний. А м'який чи твердий? М'який. А як ми позначимо його? Звісно ж, двома рисочками. Дітки, а скільки звуків у слові пень? Три. А скільки голосних? Один. А приголосних? Два. А скільки твердих? Один. А скільки м'яких приголосних? Один. Молодці, малята, але це ще не все. Щоб допомогти Каю визволитися, потрібно допомогти птахам та звірям і розселити їх ось в ці будиночки. Спробуємо. Перед вами, малята, безліч звірів та птахів, а будиночків лише три. Дивіться, перший будиночок і на ньому С, другий будиночок і на ньому В, третій будиночок і на ньому К, К, К. А тепер дивимось. У першому будиночку ми розселимо слона, собаку та синичку. В другому буде мешкати ворона, вовк та ведмідь. І в третьому останньому буде мешкати качка, кінь та котик. Молодці! Дітки, ми майже дісталися замка. Ось, подивіться, Кай, мабуть, грався і виклав літери з криги. Давайте їх прочитаємо швидше. А, У, Давайте ще раз повторюйте зі мною. Ау! Ау! Вимовляйте протяжно. Це маленьке слово, за допомогою якої ми покличемо Кая. Кай! Кай! Снігова королева сіла в карету та поїхала з замку. Кай вільний. Ось і зустрілися малята вони з Гердою. Прощавай, зла снігова королева.